Лозівська гімназія долучилася до громадського об'єднання EdCamp Ukraine. Ця організація об'єднує близько 20 тисяч проактивних освітян зі всієї України. Вона дає змогу ділитися та набиратися досвіду і направлена на зміну школи для дітей.
Мають можливість кожен пройти там конкурсний відбір і провести такі міні-неконференції в себе в школі, в місті, об'єднатися разом, провести спільно.
На базі гімназії провели регіональну афілійовану неконференцію «Mini-EdCamp Lozova». Цей захід пройшов в режимі онлайн і об'єднав 280 учасників з 12 областей України.
Громадська організація «EdCamp» взагалі виникла у 2015 році. Вони наразі провели вже 5 національних неконференцій. І як результат того, що це було популярно, поширилось по всій Україні, почали виникати такі маленькі афілійовані неконференції по різним містам України, тобто як осередочки маленькі. Ми виграли конкурс від громадської організації EdCamp Ukraine на те, щоб ми провели такий афілійований захід в нашому місті, і таким чином ми дійшли до афілійованої на конференції «Mini-EdCamp Lozova».
Мета онлайн-заходу – розповісти про нове в українській освіті, про проєктну діяльність, про ресурси та поділитися цікавими напрацюваннями. Онлайн-неконференція зібрала 17 спікерів як нашого міста, так і спеціалістів зі всієї України. Також у заході взяли участь активні батьки з піклувальної ради гімназії.
Спілкувалися з різними експертами в різних галузях, яким не байдужа освіта. І вони будуть розказувати кожен свою родзинку.
Своїм досвідом. Але це будуть не лише освітяни. Ми хотіли поєднати в нашій темі і розказати, як заклади освіти можуть і, на нашу думку, повинні в сучасній освіті співпрацювати з різними, на перший погляд, зовсім різними організаціями. Наприклад, у нас є і безоплатна правова допомога, і ми зв'язувалися навіть з медиками, але, на жаль, пандемія внесла свої корективи, і сьогодні цієї сесії не відбудеться, але ми в подальшому плануємо все ж таки з ними тісно співпрацювати.
Психологиня буде розказувати про етюд про ресурси, тобто як не вигоріти на роботі, де черпати ці ресурси, щоб бути здорового і нести лише позитив своїм учням.
Психологічна допомога. Тобто дітям цікаво все, і ми розуміємо, що ми повинні нести це дітям і повинні знайомити педагогів з тим, як можна це все поєднати.
Неконференція включала в себе декілька сесій, які проводилися паралельно, і кожен бажаючий мав змогу поставити запитання спікеркам. Родзинкою неконференції «Mini-EdCamp Lozova» стала таємна гостя, яка виявилася Ольгою Халепою. Вчителька стала відомою на всю Україну завдяки своїм оригінальним підходам до навчального процесу.
Я від щирого серця хочу подякувати всім, хто допомагав у підготовці та проведенні нашої неконференції. І особливо бабусю нашого випускника Ходаковську Ольгу Миколаївну за те, що вона подарувала нам таких чудових білих ворон.
В нашому такому осередку, в нашій гімназії дуже багато творчих вчителів, дуже багато творчих дітей. І це прекрасно, коли ти не такий, як інший. Бог усіх людей створив різними, і тільки диявол намагається зробити всіх однаковими. Це прекрасно, коли людина відчуває себе індивідуальністю. Тому символ такий – біла ворона.
В народі говорять, ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатний, поки не спробуєш. І от завдяки таким чудовим, творчим, креативним моїм коліжанкам, вчителям Лозівської гімназії, ми спробували і довели, що неможливе завжди стає можливим.
Вітаємо лозівських освітян і в першу чергу педагогічний колектив гімназії з важливою подією, яка стала новим етапом у творчому та навчальному процесі роботи з дітьми.